Налетели как саранча, вот тупые мусора. С вами бомж Корняга, и я вам хочу показать видосик, как ведут себя полицейские в городе Киеве. Да, вы скажете, как хорошо рассказывать про Киев, когда сидишь в Ирландии и бомжуешь. Да, бомжую, рассказываю, как происходит вот это все, это ситуевина, situation, cops situation in the Kiev. Смотрим, сопереживаем.
Доброго дня.
Доброго.
Патрульна поліція міста Київ. Капрал Степа Богдан.
Угу.
Скажіть, будь ласка, спинили вас по підозрі, що ви не маєте права керувати транспортним засобом.
Чому немає? Откуда інформація?
Ну, є інформація. Можете пред'явити посвідчення водія?
Ну, а як понимать це? Ну, як це понимать? Ну, я десь в базі є, или як? Я не понял.
Ну, напевно ж, да, якщо ми просто вам так і кажемо.
Или... Ну, покажіть тоді.
Я вам не зобов'язаний показати, а ви зобов'язані показати мені посвідчення водія на вимогу поліцейського.
Ну, а если я не согласен? Не, а если не согласен с этим?
Дивіться, для чого ви спорите? Просто покажіть, ми вас перевіримо, якщо все нормально, ви далі їдете.
Так це якесь предвзяте отношение.
А це не предвзяте отношення, я просто нормально прошу показати ваші права і їдьте далі собі спокійно.
Я вам кажу. Ні, це предвзяте отношение. Як це?
А, це предвзяте?
Ви з усього Києва ви вичислили одну машину, з усього Києва, з усього потоку, ну, я не зрозумів вас тоді.
Ну, знайшли я.
З усього Києва, з усього потоку ви побачили тільки Ланос, да? То есть,
Ну, а це проблема, що тільки Ланос ми побачили?
Ні, ну ви молодці, то есть, якби. То есть це у вас, виходить, значить, патруль передав вам, що такий, такий, типа, треба зупиняти, я не поняв. У вас включений бодікам?
Ні, нас ніхто нічого не передавав. Я ж...
Поставте, будь ласка, автомобіль на ручник, бо він зараз у вас поїде.
У вас не поїде, у вас бодікам це саме робить?
Поставте на ручник, будь ласка, водій.
Да, вже бачите, записуємо. Все добре.
Записує, да?
Звісно.
Ну, а попередить треба було мене?
Ще раз?
Попередить треба було, що він записує?
Ну, згідно 41 статті, наше відео ведеться відеофіксація нашої розмови.
Ну, я поняв. А чого ви не попередили? Ви включили і не попередили?
А це проблема?
Уважаємо, уважаємо.
Ну ви ж теж не попередили, що ви знімаєте.
Ну, потому що я, може, правопорушення буде, я буду...
Ще раз?
Може, буде правопорушення, я буду його знімати.
Яке? А, ну то може буде правопорушення, я його теж знімаю.
Да. Да. От дивіться, ви вже нарушили?
Пред'явіть, будь ласка. Я не порушив.
Нарушили. Ви порушили, ви включили бодикамеру, дивіться.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія. Посвідчення водія ваше покажіть.
Ще раз вам кажу, ви включили бодикамеру, ще раз вам кажу.
Водій, вийдіть з машини.
Будь ласка.
Встаньте, будь ласка. Водій, встаньте сюди.
Куди стань? Ну, я вийшов. Ну, мені тут неплохо стає, я возле машини стою.
З проїжджої території зійдіть. Не можна, що ви стояли на проїжджій
Ну, так.
Давайте з проїжджої часті.
території.
<coughs>
На ручник поставили?
Водій, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Ви нарушили. Давайте я будемо спочатку на вас напишемо, а потім вже будемо зі мною розбиратися.
Що я нарушив? Ну, що на мене напише?
Тому що ви камеру включили і не попередили мене, правильно?
Ну, так як маю, я маю право включити. Згідно 41 статті я маю право.
Ну, ви маєте право включити і маєте право і обов'язок вас який попередити.